Так, от фон. Дуже плавний, рівна лінія, дуже кльово. Вот вона. Навіть, ну, без скачків, дуже чітко. От. От іде дуже рівно, кльово це все. Стабільні от покази йдуть, все, підношу рюмку. На счет 3 піднесу. Раз, два, три. Підніс. Тепер раз, секунда. Ну, за 2 секунди, от. Дальше спрацьовує, різко піднімається. І теж стабільні покази йдуть. Тепер забираю, затримка яка. Забрав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, в общем, 7 секунд. Через 7 секунд затримка. Через 7 секунд, як я вже забрав рюмку, він тільки починає скидати. Але скинув зразу до фону. Це дуже кльово, що скинув зразу до фонових показів, а не плавно. Це дуже круто. Але затримка, відколи я забрав до спрацювання, 7 секунд. Тепер підношу на що 3. Підніс. Раз, два, три.
Чуєш, знаєш, що візьмеш
Ну, в общем, 2 секунди, 2-3 секунди затримка, як підніс рюмку.
я думаю, а 60 гривень банка кидала?
І от забрав. Раз, два, три, чотири. Рюмки вже нема. 5, 6, 7,
Ні, я зразу якщо
8. І 8 секунд затримка, поки воно вдуплить, що я забрав рюмку. Але во всьому остальному просто огонь, дуже круто. От як робимо,
на це відео.
як скачуть покази тут. Дуже це все кльово. Дуже мені подобається, супер. Але треба цю затримку якось забрати. Оцих 7 секунд і 7 секунд хоча б з кінця забрати. І тих 3 секунди спереді.
Я теж попробую на цьому. Чи ж я десь термінала
От зараз постійно рюмка стоїть. Так, забираю рюмку на що 3. Раз, два, три. Забрав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Просто думаю, може, що що терла то.
Ну, давай.
Ні.
10. Ну.
Я думаю, тому що
Коротше, 10 секунд треба, щоб воно вдуплило, що вже рюмки нема. Це от один мінус. А так огонь, бомба вообще. Тепер підношу. За скільки? Підніс. Раз, два, три. За 3 секунди сразу вже бачить. Це дуже круто. Але раніше було за 1 секунду. Вот. В общем, вот графік, все кльовенько. Але якось би ці зменшити затримки.